Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Все любуюся ось цим красунчиком, якого я побачила в п'ятницю, і ніяк не можу заспокоїтися. А кажуть, що коли пару днів не виходить з голови одна думка, то потрібно її вирішити. А вирішувати треба, мабуть, буде. І це буде, мабуть, не обов'язково купівля. Ну, дуже вже ж гарний цимбідіум, такий міцний, сильний. Можливо, якби їх було багато, то не так би на нього звернув увагу. А так, та ще оцей тріснутий горщик. Так і тягне. Яке коріннячко, просто шикарне. Хочу показати вам кадри, які не ввійшли в огляд із садового центру. Не знаю сама чому. Але випустити з огляду їх я не можу. Ось такі красуньки з'явилися. Оце поєднання бордового із таким оливковим, чи не знаю навіть, як назвати той колір. Вони темно-вишневі, такі цупкі, а краї такі ніжні. І ось ця красуня, вона стояла в міксу, там, де в основному стоять біло-рожеві. І я вже крутила, ви бачите, на всі боки, ставила її в різні місця, пробувала із спалахом робити відео, але колір не передається. Він дійсно заворожуючий, такий яскравий, бархатистий якийсь, ну, як плюшева іграшка така. Міцна рослинка, дуже сподобалася. І при різному освітленні, ви бачите, вона трішечки колір відрізняється. Без спалаху один колір видніше, з спалахом другий. Ну, я думаю, що можна побачити всю цю красу і оцінити її. Губка дуже цікава, така розписна, розмальована, форма така. Вусики, ну просто, я не знаю, можна дивитися окремо на губу і окремо на саму квіточку. І кожного разу вона викликає інші емоції. А це красуня, яка вражає завжди своїм розміром, своїм кольором. Це Рим. І він просто шикарний. Дійсно, він теж міняє свій окрас при різних освітленнях і зовсім по-іншому сприймається. Тут губа теж мене заворожила, особливо її форма і листочки. Погляньте, які крапчасті вони. Ну, завжди ж, як спішиш, особливо це магазин супермаркет, тут дуже багато людей, дуже важко знімати. Орхідей було небагато, і вони вже, видно, були не дуже свіжі. Поряд теледендрофаленопсиси вже вбиті, як ото кажуть, повністю. Так жалко їх було, але без хімії вже їх не вдасться спасти, тому що є прояви грибка. На жаль, це так, але залишила їх, тим більше оцінки на них немає.
Полюбувалися красою листячка і оцею губою. І наостанок ось ці дві орхідейки, які я мигцем зафільмувала у приват-магазинчику. Поряд не було нікого, тому можна було їх зняти більш-менш так, щоб зрозуміти всю красу і всю чарівність цих орхідеєчок. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Тихого дня і тихої ночі. Скорішої перемоги всім нам. І до зустрічі в нових відео.